Заїхали з Тимком в Trader Joe. Тут нам потрібно купити соняшникову олію. Тут найкращі ціни. Шопоголік маленький, там попереду ще двоє. Ще тут дуже смачні йогурти. Ось, ось, ми беремо такі. Ти хочеш такі?
Ні, я
Ти хочеш такі? Ну, бери такі.
Анна.
Ці гарні. Добре, беремо. Скільки вони коштують? чотири п'ятдесят за чотири упаковки. А такі по чотири долари. Візьмемо такі, blueberry. Він дуже любить blueberry. На, ні, кефір нам не потрібен. Беремо ще олію і їдемо. Поїхали. Ось таку соняшникову олію ми беремо по три дев'яносто дев'ять. Бери, чотири штуки бери.
Це нас.
Hi there, you wanna come over here? Well, you gonna help me? Come on over here. Bring your basket, then you don't have to walk so far. Here, come here. You wanna scan it? Here, where's the code? See, find the code, yeah? Just scan it right there. There you go. What a big guy. He, he wants a job. Here you go. Come on. It's right there. See, look at that code right there. One. Right there. See that? Put that right there. Wow. You want a job? I'll pay you. Here, do this one right there. You got one more. All right, where's the, find the U P C. Where is it at? Where's the code? Is that it? All right, scan it with that. Me, we appreciate you at Trader Joe's. There you go, sweetheart.
А ну покажи, що тобі тітонька дала. Вау, льодяники і наклейки, так? Вийшли ми з Тимофійчиком на вулицю, але тут суцільний Silent Hill і дощ, мряка якась. Але ми не здаємося. Ми взяли санчата. Тимофійчик, помахай привіт. І зараз будемо спускатися з цієї гірки. Ой!
Яка дитина щаслива. В парку ні душі, тільки ми. Ще взяли з собою сніголіпку, але буквально години дві-три і цього снігу не буде. У нас сьогодні плюсова температура і мряка. На дорозі взагалі каша. Почекай, я тебе штовхну і ти далі поїдеш, добре? Угу. Почекай. Ми спускаємось з гірки, а там людина взагалі під парасолькою. Піднімається втретє і вже ледве повзе. Так, так, Тимофійчик, любиш на санках кататися, люби і тягати? Так. Так, тепер я з Тимком спускаюся. Поїхали. Ідемо ще до вуличної бібліотеки, глянемо за книгами, тому що він хоче якісь нові книги. Тимофійчик, сідай. Я тебе потягну. Сідай. Молодець. Поїхали. Мама коник? Ясно. Мама багатофункціональна, так? Ось уже калюжу видно, травичку. Після обіду снігу не буде. Вперше таке бачу, всі качки рябенькі і одна біленька. Так стоїть осторонь. Надіюся, її не ображають.
А ось і улюблена бібліотека Тимка вулична, і гойдалка. Ого, як тут багато книг сьогодні. Дай я допоможу. Ой, примерзло. Ну що, вибирай.
Мама.
Snowman, ну давай. Все, вибрали собі цілу торбину книг. Так, Тимофійчик? Як голодні, як з голодного краю, так? І дуже дивно, що наш садок сьогодні не працює, а ось цей працює. Дітки бігають. Дивно. Стоїмо хвилин уже, мабуть, п'ять і просто спостерігаємо, точніше Тимко спостерігає, як листоноша розкладає листи в ящики. Раз ми так довго стояли, Тимофійчик, йдемо одразу перевіримо пошту. Отримали ще гору посилок, і ось Тимофійчик то тягне додому. Розпаковка, так, Тимофійчик? Викидай, то звичайний папір. Викидай. Кидай, кидай на підлогу. Так, витягуй, що там в коробці? Одне замовлення розділили аж на три коробки. Так, дивимося, що це. Це я собі замовила новий догляд корейський, це для вмивання. Давай далі, Тимофійчик. Коробку геть. Давай, що там? Це дуже популярний крем, ледве його виловила. Дуже гарні відгуки, я посилання залишу в описі. Далі, Тимофійчик. Угу. А тут тонік, напевне. Так, це тонік з кислотами. Завжди беру чаї для сина цього бренду. Вони не містять кофеїну, звичайні, не ароматизовані, як компотики. Так що перепробували вже всі смаки. Це для мене Тимофійчик, дай сюди. Це кульковий дезодорант від Кристал, дуже люблю. З ромашкою. Дальше.
Що це? Це тобі, Тимофійчик. Це треба розмотати. Взяла для сина отакий джем. Так, джем із лохини. Це я взяла йому до млинців, до сирників. Так, Тимофійчик? Дальше. Що там? Що це? А, це масло для кутикули з єнотиком. Купляла уже неодноразово. Я набрала тут декілька зайвих кілограм і вирішила повністю відмовитися від хлібобулочних всяких виробів. І замовила собі ось такі мультизлакові та житні хлібці шведські. У мене якраз закінчився догляд від La Roche-Posay. І вмивалка закінчилася, і тонік, лосьйон, там буквально декілька капель лишилось. Денного крему там буквально на два-три рази залишилося. Тож можна сміло викидати цей догляд. Тонік у мене вже прострочений, він більше як шість місяців відкритий. Тож викидаємо сміло і відкриваємо новий. До речі, цей крем під очі один із найкращих з Costco. Посилання на ось цей догляд корейський я залишу в описі. Його всі вихваляють і дуже гарні відгуки.